Ще є в Україні фірми і люди, які не втомилися і постійно допомагають З С У без всякого піару. Це компанія Universal Tools, це керівник Валера. Е, Я от заїхав, він передав мені для З С У ось такий генератор Scheppach на два і вісім кіловата. Шикарний новий генератор. Що скажеш, Валера?
Що хтось втомився, ми не втомилися. Будемо допомагати. Не треба, можливо, було б і знімати. Мені хочеться як швидше віддати хлопцям, і щоб воно принесло користь.
Ні, хто допомагає, про це треба, щоб всі знали. Бо хто не розповідає, той не допомагає. Повір мені. Кому треба, тим хлопцям я запропоную, які у мене на передку, це поїде на передок. Якщо нікому не треба, то він е, продасться і всі гроші підуть на пташки умиротворення.
Я, якщо є можливість, там хтось з хлопців з дев'яносто третьої бригади, о, це моя бригада, і я хотів би, якщо ці хлопці вийдуть на вас, щоб ви їм допомагали. І...
дев'яносто третя бригада.
Да.
Чекаю на ваш дзвінок.
Це піхота, це страшне діло.
Слава Україні!
Героям слава!